Пам'ять, яку передасть текстиль. У Палаці мистецтв експериментальна виставка бієнале «Текстилізм вісім». Три десятки авторів секції художнього текстилю спілки художників намагалися витворити з незвичних матеріалів те, що для них є святинею. Так народилася на полотні велетенська світлина родини київської авторки.
Далі є і целофан, далі є і газети, далі є якісь цвяхи, і папери, і картони, і листочки, як бачите, і патички.
І знову про кохання. Заньківчани запрошують на прем'єру «Ромео і Джульєта» в кінці листопада режисера-постановника Алли Бабенко. Народна артистка України вже дивувала глядача десятками вистав, серед яких одруження, а також підступність та кохання. Груднева прем'єра – це філософська історія, де переплітаються вічні сюжети, конфлікт батьків та дітей, кохання у зрілому віці, а також самотність.
Діти не розуміють, що їм треба віддати свою любов батькам за те, що вони їх виховали.
Джаз-без добігає завершення. На вихідні у філармонії імпровізуватимуть піаніст-віртуоз Йоахім Менсель з досвідченим американським кларнетистом Бредом Террі. Добротним джазом розважатиме польсько-австрійський проект «Ель Греко». А ще виступлять зірки світового джазу в американському проекті «Тербебі». Завершиться фестиваль по-львівськи від Литвинюк «Акустік Джаз».
Власне, Ігор Гнидин і е, заручився, там, не знаю, затоваришував із е, американськими хлопцями, і завдяки ньому вони приїжджають.